Агапов Олександр Леонідович.
Азаров Олександр Олегович.
Алєксєєв Микола Васильович.
Аліщенко Іван Альбертович.
Андрієнко Кирило Леонідович.
Андрусенко Дмитро Олександрович.
Бабан Віталій Юрійович.
Басак Олександр Олександрович.
Безверхній Володимир Олексійович.
Безкровний Олег Миколайович.
Бендеров Максим Васильович.
Бойко Віктор Анатолійович.
Бойко Віктор Михайлович.
Бойко Роман Вікторович.
Бузейніков Сергій Миколайович.
Бузуляк Анатолій Віталійович.
Бульдович Сергій Іванович.
Бурко Євген Володимирович.
Бутусов Юрій Юрійович.
Вербовий Максим Вікторович.
Власенко Юрій Олександрович.
Волкотруб Віталій Юрійович.
Волохов Олексій Олегович.
Габінет Олег Миколайович.
Гайда Ярослав Михайлович.
Гаркавенко Віктор Олександрович.
Гаспарян Ігіт Сагателович.
Генич Володимир Михайлович.
Глобенко Олексій Іванович.
Голий Віктор Анатолійович.
Голота Іван Іванович.
Горовенко Ігор Сергійович.
Гришин Сергій Миколайович.
Діанов Григорій Юрійович.
Жук Олег Олегович.
Задніпряний Олександр Миколайович.
Ібрагімов Фаріс Расім Огли.
Ільїн Андрій Миколайович.
Іскандаров Віталій Нуралійович.
Іщенко Олександр Володимирович.
Каравайський Богдан Ігорович.
Кіктенко Гордій Олексійович.
Коваленко Юрій Вікторович.
Козенко Олександр Сергійович.
Кондаков Олександр Володимирович.
Костюк Віталій Володимирович.
Котовий Сергій Феліксович.
Кравченко Павло Станіславович.
Кравченко Сергій Миколайович.
Крадожон Роман Павлович.
Кривенко Максим Ігорович.
Кулигін Олег Борисович.
Кучер Валерій Анатолійович.
Вашкул Віталій Леонідович.
Лисенко Сергій Петрович.
Лупаїна Олександр Григорович.
Луцько Анатолій Степанович.
Майсеєв Станіслав Анатолійович.
Майстерюк Роман Андрійович.
Мамадалієв Володимир Гаїбович.
Марков Іван Анатолійович.
Матвієнко Андрій Віталійович.
Мельничук Євген Анатолійович.
Музика Артур Сергійович.
Нароженко Микола Володимирович.
Новак Василь Васильович.
Озеров Максим Петрович.
Олефіренко Юрій Борисович.
Панков Лев Миколайович.
Панченко Дмитро Миколайович.
Паршутін Олег Володимирович.
Паславський Ігор Михайлович.
Петрович Віталій Іванович.
Петушенко Андрій Сергійович.
Писаренок Андрій Володимирович.
Плющ Михайло Вікторович.
Побережець Роман Борисович.
Подолянчук Євгеній Петрович.
Ойда Артем Володимирович.
Покрищенко Микола Миколайович.
Придатко Дмитро Миколайович.
Присяжний Євгеній Миколайович.
Романов Федір Анатолійович.
Русаков Павло Павлович.
Рябий Дмитро Володимирович.
Сабада Олександр Борисович.
Самохін Антон Олексійович.
Сенчев Сергій Олексійович.
Слободенюк Роман Олександрович.
Слободянюк Руслан Миколайович.
Сніцар Павло Леонідович.
Соколенко Андрій Олексійович.
Солонар Максим Володимирович.
Степанок Володимир Іванович.
Стороженко Олег В'ячеславович.
Сурженко Сергій Іванович.
Танковський Євген Анатолійович.
Татомир Володимир Степанович.
Тельнов Євгеній Львович.
Терехов Григорій Анатолійович.
Тигнян Володимир Олександрович.
Ткаченко Андрій Валерійович.
Томак Микола Миколайович.
Федитник Віталій Валерійович.
Харті Вадим Миколайович.
Харченко Максим Борисович.
Хрипунов Сергій Всеволодович.
Хруль Олександр Григорович.
Чередник Максим Вікторович.
Черноморченко Ростислав Олександрович.
Шверненко Євген Валерійович.
Шевченко Дмитро Іванович.
Шершень Андрій Олексійович.
Шешеня Вадим Валерійович.
Шимчик Ярослав Володимирович.
Яковенко Іван Вікторович.
Ярмашевич Віктор Йосипович.
Герої не вмирають.